Понад сім сотень кримських військовослужбовців прибули на Одещину. Бійців сухопутних військ, військових моряків із родинами розселили в кількох одеських санаторіях. Нині їм підшукують нове місце роботи, а дітей влаштовують у школи та дитячі садки. Днями тут чекають і інших українських вояків, які залишилися на півострові готувати до передислокації техніку. Саме в Одесі планують створити нову головну базу українських військово-морських сил.
У Криму, де прожили останні п'ять років, родина Лабуткіних залишила все. В Одесі тепер шукають дитсадок для дитини і готуються облаштовуватися тут назавжди. Як і інші українські військовослужбовці з родинами, з півострова виїздили швидко.
Ми їхали поїздом в Армянську, на, тери... ну, на пероні стояли вже військові Російської Федерації з, ну, автоматами, в масках. От, до нас зайшли, нас попередили, чи чомусь запитали, чи ми громадянини України ще, як ми, як ми сідали в Сімферополі. От, ну, хоча паспорт показуєш, не знаю, чому так. Тоді в Армянську перевірили документи на дитину, наші документи, ну і все. В принципі, ні. Ну, в нас є знайомі, які їхали колоною, то там трохи складніша була ситуація.
Коли ми тільки в'їхали в Одесу, і знаєте, відразу відчутний контраст. От, допустим, якщо по любій вулиці в Севастополі пройдеш, жодного державного прапора чи якоїсь символіки ви не побачите. Лише триколори і вигуки «Росія», «Крим, Росія» і так далі. Приїхали ми сюди, навіть була змога піти на футбол на Чорноморець. На, чор... на стадіоні атмосфера проукраїнська, ну, на сто відсотків просто-напросто, навіть аж настрій піднявся.
Нині вони та ще три сотні колег Дмитра з родинами живуть на території цього санаторію, поряд із відомим в Одесі курортом «Куяльник». Окрім двомісної кімнати, вони безкоштовно отримують їжу та медичне обслуговування.
Каждая семья обеспечена медицинским наблюдением, потому что наш санаторий действующий. Поэтому люди, которые хотят получить еще дополнительное лечение по поводу каких-то имеющихся заболеваний, может быть, потому что им хорошо у нас, как-то мы не ощущаем этого, что вот кому-то надо специализированная психологическая помощь. Нет.
Сюди часто приходять волонтери, які приносять усе від їжі до іграшок для дітей. У санаторії родини військовослужбовців із Криму будуть, допоки їм не знайдуть постійного житла.
Ведутся разговоры о выделении жилых фондов э, в домах, которые строятся. Есть дома, которые, на которые не так много нужно средств потратить для того, чтобы ввести в эксплуатацию. Предпринимаются все меры для того, чтобы обеспечить прибытие сюда людей, техники и дальнейшее их применение по назначению.
Саме до одеських санаторіїв найближчими днями переїдуть останні українські вояки з Криму, які тепер на півострові готують техніку для переправлення на материк. Саме в Одесі, сподіваються військові моряки, базуватиметься український флот. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини два плюс два.